Сьогодні свято довгожданне.
Над нами синь, прозора, весняна.
І віддає весь світ героям шану. Цей світлий день скінчилася війна.
Скінчилася війна.
Добрий день, вельмишановне товариство!
В ці дні немає більш ємних, всеосяжних і піднесених слів, ніж з Днем Великої Перемоги вас, дорогі друзі!
Та найпершими ми радо і піднесено вітаємо найшанованіших, найзаслуженіших людей. Вас, наші дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, фронтовики, партизани, трудівники та захисники тилу і діти війни.
І, звичайно, вітаємо наших сучасників, які завдяки вам, дорогі наші ветерани, та всім героям війни не зазнали її лихоліть.
Ми вітаємо мирне покоління ваших дітей, онуків, правнуків і вже праправнуків. Отже, з Днем Перемоги!
Чимало свят дарує нам весна, як в рідний дім повернення з дороги.
Та є найбільш хвилюючим для нас велике свято – свято перемоги.
Весна така, аж серце завмирає, земля квітує та звучать пісні.
І свято перемоги йде по краю. Найкраще свято навесні.
День щастя, миру, світла і довіри.
День незабутніх, справджених надій.
Ти найяскравіший з всіх прожитих.
Священний, неповторний і єдиний травневий день, День перемоги! День перемоги! На сцені вокальний гурт «Глемшайн» і народний вокальний ансамбль «Гармонія».
Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик, відродили державу вони і навчили її захищати. День перемоги в історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день світлий скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової, ви Європу творили для нас, мирним небом над головою. День перемоги історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день світлий скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. День перемоги, день пам'яті і прощення.